В сьогоднішньому відео я з вами поділюся про те, як рости духовно, як рости матеріально, як це поєднувати. І як в такому швидкому світі, коли всі скрізь летять, коли спешка, коли очень много конкуренції, коли дуже багато порівняння, коли ти заходиш в Instagram і тебе кидає з сторони в сторону, тому що всі живуть, всі щось досягають, а в тебе сплошні корекції. Е, у мене був випускний е, там, да, тиждень назад, і м, до мене приїхало більше сорока людей з різних, з різних міст, з, хтось їхав із-за кордону в Одесу до мене і на випускний, і мені задали таке запитання. Одна моя учениця каже: слухай, як ти так швидко ростеш, як ти швидко так витягуєш це все? Тобто, да, дуже, дуже, дуже матеріально швидко ростеш там, да, і таких охвачуєш багато процесів. І якщо дійсно подивитися там мій Instagram, і взагалі, якщо погляд зі сторони, то дуже швидкості дуже багато, ритм швидкий там, да? Ну, якщо сказати, в принципі, про моє життя, там, да, воно не є швидке, воно не є яким, якимось такою, такою гонкою, спішкою, тому що е, я не працюю там двадцять чотири на сім, і в мене є час там на моє життя. І от як мені це вдалося, як мені вдалося всередині мати якийсь такий спокій, в такому інформаційному часі мати час, але при цьому мати дуже швидкий ритм і дуже швид-, дуже велику таку швидкість. В чому вся фішка? Фішка в вмінні поєднувати духовне і матеріальне. Я знаю, що в мене на Ютубі дуже багато духовно розвинутих людей, тому що це люди, які шукають, мають дуже багато запитань, а що, а куди, а як, а відповідей не мають. І тому вони у мене тут. Є люди, які м, такі більше в ЄБШ, і їм не вистачає такої легкості, їм не вистачає глибини, мудрості. От вони прям наче е, такими інструментами сильні, а от, а от прям зробити прорив не можуть. І все время, весь час ніби на ручнику їдуть. От якщо у вас є таке відчуття, ніби от ви робите, дисципліна, труд, от прям от, ну от прям, от, от є у вас таке, але ви ніби на ручнику, ніби, ви знаєте, прям не можете переключити передачу, значить вам не вистачає духовності. Е, якщо, наприклад, е, духовності мається на увазі, вам не вистачає такого, м, м, ну, да, духовних, духовних знань, вам не вистачає розуміння, як можна управляти енергіями. А якщо, навпаки, у вас, е, у вас там багато є духовності, ви така глибока, розумна людина, як можна зрозуміти, що людина глибока духовна? Це коли з нею, з нею стається якась жесть, і вона така, значить, так це потрібно, на все свій час, все свій шлях, там, да, от, от в неї нема, і вона, і вона зразу така, значить, напевно, я цього поки що недостойна і, і тому подібне. Там, да, це людина, яка багато чим цікавиться духовним, ну от їй вона така водян, от воздушна, знаєте, от немає нічого такого твердого. І якраз е, Фінанси, да, матеріальне у нашому житті, і от все, що, да, все, що ми хочемо, вся ж там з карти нашого бажань, це якраз вміння от ось це поєднати. Мені це вдалося, був період, коли я була тільки в Є Б Ш, був період, коли я була тільки в духовному, і потім, коли я навчила це поєднувати, то е, да, у мене з'явилися досить такі швидкі е, результати. І я зараз розкажу, як взагалі це, да, от оцей алгоритм, як воно, як воно відбувається. От дивіться, коли ви просто собі щось хочете, коли ви ставите тільки собі якісь там е, цілі, да, пишете списки бажань і так далі, але ви при цьому не робите цільові дії, ви попадаєте в корекції. Е, що таке корекції? Олди. Олди мої знають, корекція – це жопа. Це коли ви захотіли вийти в блог, а у вас діти хворіють. Це коли ви захотіли собі щось купити, там, да, заробили якусь суму грошей, а у вас там машина поламалася, або комусь з вашого брата, сестрі, куму, дяді, свята е, потрібно гроші. Це називається корекція. Або це коли ви, знову ж таки, щось захотіли, у вас починає все ламатися. Ви захотіли там в... От я прожила сильну корекцію, це коли я дуже сильно хотіла в блог. Це був дві тисячі двадцятий рік, я не знала, що я взагалі хочу. Ну, саме мається на увазі блозі, але я чітко знала, що так, як є, тобто, да, в страховому бізнесі я була, я вже не хочу. Я вигоріла, я не можу, мені не інтересно, а враховуючи, що там ще була нормальна сума доходу, там, да, я не працювала, там вже теж вдалося мені щось побудувати, і я не працювала якийсь певний період часу, так багато, да, то було страшно лишити. І коли сталася повномасштабка, то е, якби там я перестала заробляти, і а в нове єдине, куди була можливість піти, це в Instagram. Це відбулась корекція. Тобто я сама всередині себе там, да, не знайшла волі, рішення, там, да, от, ем, ем, сили для того, щоб піти і проявитися, самостійно піти створити, мене помістили в умови, де я старе втратила, щоб отримати, отримала нове. І багато хто з такою історією не, не типу, не витягує таку історію. Це, наприклад, коли ви собі хочете нову, новий дохід, а вас починають там, да, вас, вас починають звільняти. Ви такі: ні, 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 все, все хорошо, я нічого не хочу. Тобто люди, які не вміють, не розуміють, от як це влаштовано, там, да, що треба ті, не тільки медитувати, не тільки там дихати, а потрібно вміти це заземляти і робити цільові дії, то вони попадають в таку історію. Хочу, наче приходить, воно щось якось до вас приходить, вам страшно, або у вас починає щось сипатися, рухатися. Згадайте свій, своє життя, де вам багато чого там приходило, де от вас мало щось таке прям збутися, але вас дуже з іншої сторони забрало. Це називається рух по житті через компенсаторику. Є величезна кількість жінок, особливо там, да, це жінки, у яких матеріально все окей, але вони не знають, що таке там, що таке стосунки, вони не знають, вони такі психопати, скажімо так. Психопати – це люди, у яких в них нема оцеї внутрішньої, не то що внутрішньої, вони немає цієї інтимності з людьми, не вміють будувати стосунки. Гроші є, тому що психопати – це люди, які заробляють дуже багато грошей. Там, да, їм похер на всіх, їм дуже легко заробляти, тому що їм не треба ні з ким рахуватися. Це не є хорошо, не є погано, такий тип людей. Але з іншої сторони вони не вміють будувати стосунки з людьми. І це називається компенсаторика. Це коли у тебе грошей багато, а часу на дітей, на чоловіка і так далі нема. Це коли ти з роботи зранку От є ж там, є у нас на, на ринку дуже багато людей, які там працюють зранку до вечора. Є інша категорія людей, які е, тільки в, е, наприклад, тільки в стосунках мама. Е, у мене була одна учениця на попередньому потоці там курсу про Instagram, інстаформулу, у мене є такий продукт, і каже, каже, я дванадцять років була в декреті, там, да, і я от зараз вийшла, проявилася, каже, я от прям відчуваю там, я відчуваю життя. Це, знову ж таки, також є перекос, це коли ми тільки в, е, коли ми тільки в одній сфері. У нас є, там, да, у нас є п'ять головних сфер. І ми можемо рухатися в нинішньому світі, скажімо так, це коли ви рухаєтеся, тобто як маємо рухатися? Маємо рухатися плавно, не на кортизолі, там, да, <gasps> надо щось зробити, щас я, щас я включуся, там, да, тому що е, там, от, теж моє проявлення в блозі, воно було більше таке кортизолове, тому що я не знала, що робити, <laughs> бо вибір єдиний один, це коли рухатися через Instagram, там, да. Це люди, коли вони дочекаються якоїсь такої жопи в житті, вони тоді такі, а, треба включатися. Вони починають включатися, тобто, умовно, таке кортизолове життя. Кортизолові гроші. Кортизолові гроші – це коли ви щас зроблю запуск, щас, щас не маєте ужиматися там, да, і от, е, от коли ви там робите якісь там свої рекорди, е, у вас ні на що ви там кіно не можете подивитися, ви там то не можете зробити, тобто ви там е, не маєте часу ні на що, тобто у вас от, от прям все на стресі там, да. І от таким людям не вистачає духовних знань. От, не вистачає от такого, там не вистачає розуміння, управління енергії. Знову ж таки, а тим людям, які дуже сильно таке, а, все звездочки, все, все вот эта планетка, вселенная даст, так дальше. Їм вселенна дає, но через дуже жорсткі корекції. У них все летить, у них є відчуття, ніби вони не управляють, ніби їм треба просто переждати. От, да, і от духовних людей, які не вміють заземляти енергію, вони такі ждуни. Щас дасть, дійсно, вселенна їм дає. Духовним більше дає, чим матеріальним, <laughs> якщо що. І потенційно у кого більше грошей в духовних людей, тому що їм потрібно всього лиш заземлити. А люди, які такі от на ручнику, там, да, от вони, як то, що вони тяжкі, от вони, знаєте, як то, що нічого не пролазить. От вони такі, от чоловіків дуже багато таких, такі от твердолобих їх ще називають, то от такі люди, то їм не то, що буде важче, але просто їм трошки шлях, да, от їм треба м, глибину знань познавати. Там, да. От я, я з цього, до речі, починала. Я казала, що це все загробні тупі темки, які, не, які потрібно людям, яким немає чим зайнятися, у них куча грошей. Так от, дивіться, <clears throat> коли ви собі щось хочете, да? В чому, чому у мене так вдається, да, от так, такий рух? Я розумію рух. Є таке поняття корекційний коридор, коридор корекції. Наприклад, є я, є там Аня, яка має два мільйони підписників, умовно, да?
Ви можете зараз наставити на своє життя, і те, що ви хочете, да, ви можете собі зараз про, про, продумати, і можете прямо поставити собі точки, там, да, точка А, точка Б, і типу, да, алгоритм я вам щас дам. Алгоритм — це не зранку до вечора медитірую. Ще раз послухайте, дивіться. От є Аня, яка має, хоч, яка має два мільйони підписників. Є Аня, у якої сімдесят тисяч підписників на різних площадках. В чому різниця між цими Анями? Перше, я захотіла, тобто важко взагалі щось отримати, якщо ви цього не хочете всі, всіма фібрами вашої душі. Тобто ви хочете, прям от всередині хочу, от виділяється на це енергія. І якщо ви, от головастики, люди, які дуже сильно тільки матеріальні, вони не вміють от відчувати цей імпульс, тому що їм здається, що треба все, отбал, треба все прям стратегічно, правильно, от там, то, то, то не можна там, да? А м, вони от не вміють чекати цього імпульсу. Тому, чого я завжди кажу, там, да, тусуйтеся з людьми, узнавайте, ходіть туди, подивіться, попробуйте, там, да, тестуйте, ходіть там то, що ви хочете. Для чого? Для того, щоб відчути цей імпульс. У вас всередині є імпульс, тобто ви захотіли, все, ви чітко захотіли щось, от два мільйони. Далі нам потрібно створити образ, до якого ми будемо йти. От я тут, і от є от цей образ. Ми не рухаємося на словах, афірмації без уявлення образу не працюють. Медитації просто, типу, щоб послухати, не працюють. Під час медитації потрібно уявляти образ. Ну, є медитації, умовно, як практики, там, да, де, умовно, вам там щось розповідають. От в мене в клубі «Інтуїція» є практика, ну, хтось її називає медитація, я це називаю практики, тому що коли медитація, в якій є там, де вас ведуть голосом, треба представити, треба то, це не медитація, це практика, тому що ваш мозок починає утворювати образи в голові. От я даю в клубі «Інтуїція» практика на створення образів. І я сама рухаюсь через образи, тобто я уявила образ оцих два мільйони, як це має виглядати, яка це, яка це декорація. Я таке робила неодноразово, я собі уявляла будинок, так, я собі так уявляла першу квартиру, я собі так уявляла стосунки, я уявляла, як я поїхала на острова жити, я абсолютно там, да, от картинки, от, тобто мозок вас починає підтягувати. І от, от як оце створити собі образ і оце самопрограмування, до речі, у мене є прям окремих чотири ефіра в клубі, в клубі «Інтуїція», як от себе запрограмувати. Ви створили образ. Що відбувається далі? Образ є. Духовні люди що? Просто я создала і будуть кожен день там медитувати на це. Матеріальні люди, там, да, які не вміють, не вміють да, управляти енергіями, що вони будуть робити? Надо їбиша. Людина, яка в балансі, що вона зробить? Угу. Давай я опишу этого чоловічка, який має два мільйони підписників. Які у нього якості, яка у нього рутина? Ага, значить, навірно, ця Аня, в неї такий-то є контент. Вряд ли вона знімає рілси п'ять способів заробити гроші там уже і зараз. Скорше всього, вона знімає контент, який там на більшу аудиторію, там, да? Умовно, там, якщо у вас там дохід десять тисяч доларів, у вас зараз там тисячу доларів, значить, ну, наприклад, в блозі, да? То значить, е- У, у той, того чоловічка, там, да, значить, такий-то чек, значить, у нього така-то кількість підписників, така-то там то-то, то-то, то, вебінари, вебіна... тобто на марафонах десять тисяч доларів ти не заробиш там по триста гривень, треба має бути продуктова лінійка. Вот, і грамотна. І все, і от, от вона тут, та, і от є оцей шлях, є задачі, написані задачі, які треба зробити глобально. І це називається вже управління своїм життям, де ми починаємо планувати. У мене в клубі «Інтуїція» є окремий місяць по плануванню року, планування місяця, планування тижня, планування дня. Тому що, наприклад, набрати десять тисяч підписників. Це задача там не місяця, це задача, умовно, там півроку, року часу. За рік, якщо новачок, це там за рік ви можете набрати спокійно, отак десять тисяч підписників. Ем, це не означає, що не можете заробляти. Ви зразу можете заробляти. І на сто підписниках можна заробляти. Далі, типу, да? Далі є задача на три місяці. За три місяці, умовно, треба створити там е- лід-магніт, запустити там то, зробити рілси і завести туди людей. Тобто є задача трьох місяців. Е, е, духовна людина що буде робити? Вона не буде це робити. Вона буде думати, вона буде ждати. Вона буде писати собі десять тисяч підписчиків, але вона не буде робити ніякі дії. Навіть якщо буде, завтра вона перестане, розумієте? От де просаджуються люди. Далі. Е, що відбувається далі? Матеріальна людина буде робити це. Вона буде робити ці рилси і так далі. Де відбувається далі просядка? Де вилітають матеріальні люди? Е, в процесі, коли ми рухаємося, нам потрібно внутрішньо адап-, внутрішньо змінитися. Да? Наші мають реакції змінятися. От люди хочуть масштабу. Я хочу заробляти таку-то суму грошей. Но коли лише мелка якась ситуація, йому написали в директ там, або, або кума написала, що ти таке розказуєш там, да? Людина вже сразу, ну, там, да, пливе енергетично. Но та, та, наприклад, яка заробляє десять тисяч доларів, їй плівать на то, хто про що про неї подумає. Вона знає, що вона робить. Тобто треба помінятися не тільки діями, а внутрішньо. Наші реакції мають змінитися. Ми маємо стати чуть-чуть іншою людиною. І тут пливе матеріальна людина, да? Вона випадає. Тому що коли ми не міняємося внутрішньо, ми не розуміємо, як працюють енергії, матеріальні люди такі «надо, все, пошли». Вони не розуміють, вони не вміють бути плавними, да? От вони не є плавні, вони не вміють оці угли зглажувати і так далі. І що відбувається? Вони випадають. А це називається корекції. Тобто, коли от, да, оцей наш шлях, от є тут наша, да, є наша там точка Б, і є от наш план. І ми, і от цей план, він називається коридор корекції. Корекція – це коли ми, ми піддаємося якимось змінам. І саме цікаве, ви маєте одну фішку запам'ятати, ми завжди будемо змінюватися, завжди. Людина, яка не змінюється, людина, яка от це принципіально всю життя, типу, да, це старі енергії, старі програми, це те, що йде типу, на спад. І якщо ви, е, якщо ви е, не йдете в ці корекції самостійно, вас поміщає життя в корекції, це больно. А так ви можете ці корекції проходити самостійно. От, наприклад, я е, да, от, е, От вертаємося до історії, взагалі, чого родився в мене, родилася ця ідея записати подкаст. Моя учениця каже, як так швидко ростеш? Я кажу, дивись, от я собі захотіла таку-то кількість заробітку. Перше, що я зрозуміла там, да? Мені, я прорахувала план, мені треба таку-то кількість туди, таку-то кількість туди, таку-то така. Я знаю таку статистику, знаєш, треба, щоб скільки то прийшло, скільки зайшло в воронку, скільки то купило, скільки прийшло на вебінар, і я вже знаю там, да? От я розумію, як це працює, тому що в мене є знання е, за рахунок досвіду там, да? Далі, знаєш, мені що треба зробити? Мені треба закупити рекламу. Все, купляємо рекламу, запускаємо таргет. Все. Ну а що відбувається далі? Якби я не була духовною людиною, я би попала в сильні корекції, тому що то не знаю, то не знаю. Тобто людина, яка там, да, енергетично приймає десять тисяч доларів, вона не може прийняти зразу сто тисяч доларів. Значить, треба піти проработати з програмками. І я така, окей, вселенна, дай мені, будь ласка, зразу наводку знак, типу, да, то есть хай проросте ситуація, де я розумію, що у мене тонке, де у мене може порватися. Ага, прилетіла історія, все, я поняла. Тобто, коли прилітає якась історія, момент, коли я собі виявила цей намір, я не пливу. Така, боже мій, що робити? Я розумію, що я йду по коридору корекції. У нас на тему корекції окремий місяць, у нас три ефіри на тему корекції клубу «Інтуїція». Якщо ви ще не там, ви прям очень много теряєте. Клуб, клуб «Інтуїція» – це прям клуб по тому, як управляти своїм життям, як перестати бути бідним, нещасним і хворим, і стати багатим, щасливим і здоровим. Дуже простий в використанні. У нас вхід в клуб три тисячі гривень, ви одразу отримуєте доступи за весь рік, там шістнадцять чи вісімнадцять ефірів, плюс кожного місяця додатковий є, кожного місяця у нас є тема, у нас серпень-вересень, місяць е, частоти, тобто ви один раз заплатили три тисячі гривень, у вас доступ на місяць, ви, ви дивитесь всі ефіри, які тільки є, у нас, у нас даже є, у мене є один класний, класний запис, як я роблю спорт з наміром. Це для духовних людей, яким потрібно заземляти свої дії, якщо вони бояться робити, ну, там, наприклад, ви хочете десять тисяч підписчиків, рілси боїтеся знімати, але енергія у вас на це виділяється, значить треба якось заземлити. Як? Через спорт з наміром. У мене є е, практика, от якраз я буду зараз записувати про те, як привлікати енергію через зарядку. Там, там у нас є певні чакри, не всім основних, а додаткові чакри. І ми кожну чакру, якщо ми з кожною чакрою працюємо, ми качаємо певне, певну енергію, яку нам потрібно. От, тобто, ви, наприклад, ви в курсі, що якщо у нас є, ну давайте це наступний подкаст, я про це розкажу. Так от, і е, продовження кожного місяця потім шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто це сильний, потужний клуб, ціленаправленно я роблю невисокий прайс, і я роблю його на регулярній основі. Чому? Тому що якщо я не буду це віддавати, мені, <laughs> мене десь порве, мені потрібно десь цю інформацію віддавати. Тому, е, коли ви хочете собі щось захотіли, ви маєте розуміти цей коридор корекції. І коли ви йдете по цьому коридору корекції, ви розумієте, ага, прилетіло, значить я проходжу свій шлях. Ви далі прокручуєте свою точку Б, свій образ, уявляєте, там, да, де ви будете, як ви будете, там, як відчуваєте, який запах, там, да, от створюємо образ, практика на створення образу в клубі «Інтуїція». Проходимо корекції, Далі і паралельно ми це все маємо заземляти. Тому що ми часто ставимо собі надто великі, великі цілі, а я, я так само, я собі поставила там дуже високі цілі, а кількості дій на ці цілі я не роблю, тому що мені би прийшлося, не знаю, зранку до вечора працювати. Де я заземляю іншу, інший потенціал енергії? В залі. По-простому, останній образ, і вам стає все ясно. Я захотіла два мільйони підписників. Я хочу, внутрішньо хочу. Енергія звідти мені виділилася. Каже, Анечка, хочеш, бери. Виділилась мені енергія на цих два мільйони підписників. Я не всю її реалізувала, тому що якийсь ранок я встала втомлена, тому що всі ночі були прильоти. Якийсь ранок, не знаю, там, не хотіла я нічого робити. Якийсь день мене там щось вибило, вишибло. І кожний день всю енергію, яку я отримала на реалізацію цих там два мільйони підписників, ну, умовно, да, я її не використовую. Куди йде ця енергія? Якщо її не заземляти, вона йде в болячки, в лишню вагу, в таку важкость. Знаєте, є такі люди сложні, от вони такі, от такі от прям сложні, от ти не хочеш з ним бачитися, кофе не хочеш з ним випити, бо вони такі напряжні, от, напряжні, сложні, томні жінки є такі, да? Чому? Тому що багато хочуть, не заземляють. І ми тоді йдемо в зал, оці інтуїти з клубу інтуїції всі відмічають, що як тільки почали займатися спортом з наміром, очень много що проросло. Є певні дії, у мене є окремі там, да, є відео, де я розказую, там, да, як, як, тому що кожна частина тіла відповідає за, за певну, за певну, якби, скажімо так, за певне заземлення, там, да, коли ми хочемо там фінансів, треба одні вправи робити, коли ми хочемо там наповнити своє майбутнє, інші вправи треба робити. Так от, е, потрібно заземляти. Оце таке ключове останнє, що потрібно робити, це потрібно заземляти. Е, я сподіваюся, що вам був дуже такий корисний цей алгоритм, обов'язково робіть відмітки. Мені дуже приємно, коли ви дивитесь мій YouTube на цю тематику, це моя творчість, це то, що я хочу віддавати, це те, що я хочу чим ділитися. І кожного з вас чекаю в клубі «Інтуїція». Якщо ви там не були, обов'язково приходьте. Посилання на те, як приєднатися в клуб «Інтуїція», нижче отут. От. Обов'язково пишіть також коментарі, що ви для себе взяли, який інсайт, що для вас було нового, як вам взагалі формат подачі такий, таких відосиків вдома. Отак от. Все, до зустрічі в клубі «Інтуїції», до зустрічі в наступних подкастах. І напишіть, до речі, от напишіть теми, які би ви хотіли, щоб я наступний раз розкривала, і я з таких тем буду робити вам подкастики.